Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У місті Новий Розділ на Львівщині група чоловіків побила військовослужбовця Т Ц К Нестора Дидика, якого перевели у військкомат після служби на фронті. Про це повідомили у Львівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Там розповіли, що напад стався двадцять першого травня близько двадцять третьої нуль нуль. Тоді один із чоловіків, якого попросили показати документи, відповів хамством і образами. Після цього на місце прибігла група з близько восьми чоловіків, які повалили на землю Дидика і почали бити його ногами по голові. Військові, які були поруч, зупинили нападників, а постраждалого забрала швидка. Зараз він перебуває в лікарні з гематомами на обличчі та переломом ребер. За фактом нападу на Дидика поліція відкрила кримінальне провадження за статтею про умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості. У Т Ц К розповідають, що постраждалий військовий брав участь у Революції Гідності, а в лютому дві тисячі двадцять другого року він добровольцем пішов воювати проти росіян на Донеччині, Луганщині і Харківщині. У військо його перевели за станом здоров'я. Там додали, що напади на військових не минатимуться для нападників просто так. Відповідальність буде невідворотньою і з реальними термінами.